Доброго дня, підписчики. Сьогодні вирішив зорати город на зиму. І ще буду половину сіяти пшеницею. О, а так помаленьку на першій повишеній йдемо. Нагрузки майже не чую. Прекрасно йде. Оператора не маю, сам знімаю. О. Так що зараз вам покажу, що там ззаді робиться. Ну так ми оремо. Так наш плуг іде. Так що маленько шкребемо. А потім будемо сіяти пшеничку на зиму. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. До побачення.